Верталася за рукавицями, бо забулася, купила собі за дев'ятнадцять гривень нові рукавички, щоб працювати на своїй улюбленій грядочці біля будинку, біля багатоповерхівки. Так, це я її посадила собі, займаюся я вже нею, е, ну, років, мабуть, шостий рік вже десь так. У мене тут, дивіться, ось є і кліматіс, ну трошки тут йому не комільфо, і гейхе, як вони, гейхери, воно там, а це хости, зміїне око, файнлайн, голуба, оранж. Потім у мене ось оце, теж я продавала, коротше, ви поняли, чорна трава, погон, ведмежа лапка. Так, поспішимо далі. Це ось омшанка, це в мене є. Ви поняли, наперстянка, гейхери різні, зелена е, хризантема, троянди, перовськія, е, сантоліно, різні хризантеми низькорослі, капуста декоративна, е, траву посіяла за триста гривень оцей кусочечок. Так, оце в мене жимолость шапочна, там ось гортензія зацвіла у мене волотиста, а до продажу в мене є ці всі рослини, тому що вони розмножуються шикарно. Значить, гейхери і ось оці, бачите, ось моя красота.